На тебе не спрацює дефіцит калорій, якщо в тебе живіт як барабан. Скільки разів ти намагався схуднути, сідав на дефіцит калорій, але з часом все одно зривався і потім набирав ще більше ваги. Це тому, що дефіцит калорій не працює в довгостроковій перспективі. Зараз я поясню. У твого тіла тільки одне пряме завдання – це обслуговувати мозок. А мозок не дає тобі повної свободи дій. Наприклад, ти не можеш повністю контролювати серцебиття, травлення, синтез білка та виведення залишків з організму. Твій мозок спеціально тебе обмежив для того, щоб ти нічого не напартачив. Ти навіть своїми емоціями керувати не можеш. Це відбувається, тому що мозок реагує на зміну зовнішнього середовища. А будь-яка емоція – це гормональний всплеск. Якщо ти потрапиш в екстремальну ситуацію, то мозок просто вимикає твоє мислення та включає інстинктивне реагування. І робить він це за допомогою адреналіну. І так само він реагує на голод. Тому що голод для твого мозку – це екстремальна ситуація, яка загрожує його життю. Саме тому голодні люди починають злитися, тому що в них виділяється великий рівень адреналіну для того, щоб людина почала шукати їжу. Ось чому ти зриваєшся на дефіциті калорій. Просто тому, що твій мозок вирішив, що для нього це небезпечно. Ні в якому разі не можна йти проти природи. Навпаки, треба використовувати її для досягнення своїх цілей. А для цього треба розуміти, як все це працює. А на жаль, в форматі короткого відео я не зможу дати тобі всю інформацію. Тому переходь по посиланню в шапці профіля та забирай мій практикум, я там все пояснюю.